Убивця аргентинського гея справді син судді Верховного суду України. Правоохоронці воліють про це не розповідати, але особливі кореспонденти з'ясували. Обвинуваченого у вбивстві коханця іноземця звати Антон Паневін. Він народився в Києві, йому 26, у нього є дружина і мала дитина. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті.
Вбивство іноземця гея у київській квартирі. Затримання підозрюваного. У правоохоронних органах цю справу коментують як звичайний побутовий конфлікт двох коханців.
Кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». В ході розслідування правоохоронці встановили, що один з близьких знайомих загиблого в день, коли сталося вбивство, перебував в його квартирі. Між ними виник конфлікт на фоні неприязних особистих відносин, в результаті чого сталася ця трагедія.
Про те, що головний підозрюваний син судді Верховного суду, воліють не говорити. Про це ТСН особливе дізнається з власних джерел. Нам вдалося знайти ось цю світлину підозрюваного. 26-річного парубка звуть Антон Паневін. Він молодший із чотирьох дітей судді Верховного суду Віктора Паневіна. Ось у цьому будинку у спальному районі столиці, у квартирі на четвертому поверсі народився і виріс Антон. Сусіди знають родину Паневіних. Суддя тут останнім часом не живе. Та наступного дня після вбивства з'явився у дворі.
Я знаю, що він працював там теж. Я сьогодні навіть його бачила. Приходив сюди. Я бачила тут усе його, так що я йшла, прийшла, поздоровалася і пішла.
Вы же общаетесь?
Що ж я.
Найпевніше, він приїздив сюди, аби повідомити неприємні новини доньці. Ольга Паневіна живе у 13-й квартирі і досі.
Вы Ольга.
Я не буду ничего комментировать.
Это правда?
Я не буду комментировать.
Баба Женя, так називає себе ця жінка, мешкає у квартирі навпроти останні кількадесят років. Вона знайома з трьома поколіннями сім'ї Паневіних і пам'ятає, як народжувалися діти Віктора.
Ще при бабушці родилися, бо бабушка була дуже недовольна, що родили ще два хлопці ці.
А чого ж недовольна, що родились?
Ну, на що вони нужні вже були? Така тяжесть.
Антон був четвертою дитиною у родині. Баба Женя каже, працював у родині лише батько.
А жінка <laughs> його вдома, вона, Вітя було, прийде з роботи, три рази ще в магазин сходить, бідний. Вона сидить вдома. Вона вважала, що вона четверо дітей родила, до її хватає. А Вітя, звісно, трудився дуже.
І вони ж зараз.
Кілька років тому батьки переїхали в інший район. Із собою забрали уже повнолітнього Антона. Та сусіди розповідають, що навіть після переїзду він тут часто з'являвся з дівчиною. З нею він і одружився, а потім переїхав жити ближче до батьків.
Молодые ходили, пара.
На балконі його нинішньої квартири сушаться дитячі речі, але консьєржка стверджує, що вже кілька днів господарі дома не з'являлися.
Там никто двери не открывает. Вообще такая у них мода.
У Верховному суді України кажуть, про прикрий інцидент у родині судді Паневіна чули, але допомагати йому не збираються.
Така інформація мені відома з засобів масової інформації. Ніякої можливості ні нині діючим суддям, ні суддям у відставці впливати на розслідування чи розгляд цієї справи судом, якщо до того дійде, немає.
Антон Паневін зараз у СІЗО. У злочині він зізнався і в тому, що вбив аргентинця, і в тому, що привласнив його машину та кредитку. За інформацією ТСН «Особливе», вбивство сталося під час сексу. Паневін його більше не хотів, а партнер наполягав. ТСН «Особливе». 1+1.